тридцять перше грудня на дворі, вже майже шоста вечора. Знімаю ось таке лайтове відео для вас прямо зараз, лайв такий, знаєте, з Бельгії. Як бачите, погодка взагалі погана, тільки грязь, бруд і ніякого снігу. Але вітер дує, дай Боже. Так, прямо холодно, так скажу. Я сьогодні просто вирішив записати таке, знаєте, останнє відео вже в цьому році. Поговорити про цілі, плани, майбутнє каналу, майбутнє взагалі, яке я планую для себе. І просто провести цей рік вже з почестями, так сказати. Зробити це красиво. Ззаді мене обладнання, але я думаю, ну куди мені тут його <laughs> поставити, щоб воно не впало. Далі можна, але, знаєте, зараз вітер такий дує, що воно просто впаде нафіг. Тому ризикувати не будемо, та просто, так сказати, своє обладнання зробимо. Камера — мій найкращий друг, моє найкраще обладнання і рука, так скажемо. Тому записуємо сьогодні так. Вийшли на ось таку природку. Звісно, може не як, знаєте, фотки красиві такі в Пінтересті. Але мені подобається. Я зараз в рукавичках, тож все нормально. Інша рука у мене така, то що треба телефоні, кнопочки нажимати, ми ж блогери, так скажемо. От. І зараз я хочу трохи поговорити за минуле, перед тим, як ми перейдемо до майбутнього. П'ять років назад чи шість років я дивився таких блогерів, як Філіп Марвін, всякі ось ці Стас Агапови, які знімали там руферство. Мені це дуже прям подобалось, чесно скажу. І я сам знімав такі ролики, де лазив. Але мені тоді було, знаєте, років дванадцять-тринадцять, я вдячний Богу, що я тоді ніде не розбився. Тому що, ну, самі розумієте, дванадцять-тринадцять років це, ну, ще дитина, так скажемо. А зараз вже, ну, скажу так, друзі, я вже знімаю на YouTube більше шести років, а цьому каналу тільки два. Тож у мене вже велика така історія на Ютубі, і просто, щоб ви знали цю інформацію, я так сказав. На рахунок каналу. На рахунок каналу. У мене на нього великі цілі. дві тисячі двадцять п'ятий рік ми будемо знімати, знімати і тільки знімати, так як виходу у мене немає. Я люблю YouTube, і для мене зйомка – це як робота. Я люблю це діло, люблю його робити, мені подобається монтувати. І подобається, коли хтось на це дивиться, хтось дає реакцію, лайки, коментарі і просто всяка активність. Мені дуже це приємно, тому просто підтримуйте мене, тому що я знімаю не Не просто, знаєте, для грошей. Мені це просто подобається для душі. Якщо б я знімав для грошей, я б ще закінчив, напевно, років так п'ять назад. На рахунок е, мови. У мене багато людей просто спрашувало в особистих повідомленнях, чого українська, там, чого не російська. А можу вам відповісти так. Я прожив е, шістнадцять років в Сумах, де переважно більшість населення розмовляють на російській мові. От. Без приколу, на російській, як мінімум, до війни. Не зараз, зараз я не знаю, я зараз я там не живу, але до війни е, спілкувались дев'яносто відсотків точно на російській, включає мене. Я якось на українській тільки в школі спілкувався і скажу, що, ну, тобто, якоїсь прив'язки до російської мови у мене не було. Просто я спілкувався і то, то що мені було так легше. Зараз я скажу так. А, українська мова – це красива мова. Це красива солов'їна мова, де ми можемо розкрити потенціал цієї мови дуже величезних масштабах. Але, але, так скажемо, стару мову ніхто не відміняв. Я можу сказати, що ті, хто живуть зараз або живуть все життя там в Львові, в Хмельницькому, знаєте, де западна часть України, то там тільки українська, і люди там, знаєте, не вшановують російську навіть до війни. У нас така більша частина, де я живу, я живу біля Харкова, і, тобто в Сумах, три години від Харкова. І у нас е, більшість розмовляє все-таки на російській. Я не думаю, що це прям великий мінус, але зараз вже ситуацію не знаю, так як не живу там два роки. Після, коли почалася війна, я вже переїхав до Бельгії, живу тут вже два роки. Тягне мене до України. Звісно, тягне. Що я можу ще сказати? Я інколи просто так дивлюся на цю Бельгію і думаю, господи, яка ж Україна була красива. А я просто це не цінив. Я просто дивився на ті пейзажі і думав, ну, прикольно, що сказати. А тут ці пейзажі хрен побачиш. Ну, красиві дома, ну красиві, я радий за них, хто там живе. Але сказати просто, що я, я щаслив тут, ні, не скажеш. То що, знаєте, щастя – це така річ. Я дякую, що всі мої рідні зараз живі. Але батько мій на фронті, що сказати. Ну, це, знаєте, але за свою країну. І Україну я люблю всім серцем. Тому, коли війна закінчиться, я, звісно, планую їхати в Україну. Ну що ж, думаю, це, це питання ми закрили, так сказати. Притримую руку, то що в мене вже е, рука, блін, здохла, коротше. Я вже тримаю руку рукою. <laughs> То що ось тут все у мене обладнання, а я не можу його поставити, то що вітер дує, а воно просто його знесе нафіг. От. Тепер поговоримо далі про канал.
У дві тисячі двадцять п'ятому році я планую е, дуже сильно вивчити крипту. Я планую розвиватися в ній, випускати максимально багато роликів з криптою, тому е, просто рекомендую слідкувати, так як е, в крипті я планую розвиватися і зробити це своєю основною роботою, звідки я буду получати основний дохід. Тобто ось це е, ніша, яка зараз дуже популярна, звісно, але треба знати, що в крипті е, все грає проти тебе. І треба грати проти маркетмейкерів, які просто хочуть твоєї ліквідації на ф'ючерсах. Так, спот – це круто, але як почати інвестувати на спот, великі гроші я маю на увазі, не п'ять доларів, якщо у тебе немає коштів, а треба їх заробити. Звісно, тут, знаєте, виникає таке нормальне питання, а де взяти тоді гроші? Лізеш на ф'ючерси і зливаєш, тому що маркетмейкер завжди знає, куди зараз піде товпа. Тому ми з Нікітою прорабатуємо нову стратегію в моєму ф'ючерсному каналі. Нікіта – це мій партнер, з яким ми вже два роки працюємо. Так, звісно, у нас були перериви, але то таке. Зараз ми працюємо і вже створили стратегію, де Нікіта і я закинули тисячу доларів і будемо її розкручувати до шістдесяти тисяч доларів і будемо це показувати вам. Просто якщо хочете перейти та дивитися наш шлях, де ми будемо працювати, заробляти е, з цієї тисячі шістдесят тисяч, просто переходьте. Посилання в описі, Vanik Futures, там ми зараз працюємо кожного дня, сигнали викладаються, сто відсотків там сигнали, двісті відсотків забираємо. Коротше, стратегія наша робиться. Тепер давайте про канал, про цілі на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тепер давайте поговоримо трошки про Новий рік. Звісно, я хочу всіх вас привітати з Новим роком, сказати, що це не кінець життя, Новий рік, треба йти далі. Хто зараз може в депресії, я не знаю. То що у всіх бувають такі періоди, у мене, наприклад, теж іноді буває депресія, що, що, що може там щось не получаться, то сьо. Але в дві тисячі двадцять четвертому році у мене сталася депресія, коли я вже пару місяців працював на роботі. То що, знаєте, робота – це така штука, що вона висасує з тебе всі соки, так би сказав, щоб всі зрозуміли. Тобто, і ти там працюєш по десять годин, по дванадцять годин в день, і ти як просто варений приходиш додому і не можеш нічого там скласти докупи, то що ти вже закальобаний, і максимум, що тобі хочеться, це сісти та пограти в компік або на плейстейшені. От. І робота, знаєте, дається дуже з таким трудом.
І я просто хочу сказати, що так, в цьому році я купив собі і iPhone п'ятнадцять Pro, і MacBook класний, і мамі AirPods, і мамі теж Apple Watch, бабусі планшет крутий подарував, собі Air. Коротше, багато покупок було зроблено в цьому році, але скажу чесно, вони не коштують моєї роботи, яку я а, вкалую там, віддаю свою енергію дяді за його прибутки, а собі беру по факту маленьку частину. От. Так, я зараз працюю в ресторані, але моя ціль – це працювати, блін, не на дядю, а на себе. Я хочу цим донести до вас, що всі можливості перед вами. Просто подивіться на цей пейзаж. Я не знаю, як це на відео може вам, але мені, мене це заспокоює, цей пейзаж. Це просто спокій. Немає ні людей, ні лівих очей. І дивишся на ось це, гуляєш просто в кайф. Та просто головна думка – це йти за своєю ціллю, за метою. Те, що ти просто хочеш в душі, за мрією. Не за ось цим от я тобі сказав, чи тобі потрібно туди, в універ, то, сьо, п'яте, десяте. Ну на що воно треба, якщо ти не хочеш? Якщо б я хотів бути доктором, я би пішов і вчився на доктора. Я хочу бути блогером, трейдером. То що мені робити? Ха, звісно, вивчати ці напрямки. І тут мені універ не допоможе, там немає всяких е, трейдерських е, курсів. Ха, от. Але ми своїми силами вже два-три роки вивчаємо крипту, рухаємося з моєю командою. От. Зараз, до речі, активно набираємо е, тих людей, які будуть е, викладати відео в TikTok, там, в Instagram, в YouTube, шорти. Тож, якщо вам хочеться попрацювати зі мною в команді, пишіть. Е, ці вакансії доступні. Та, як я вже сказав пару хвилин тому, я планую з Нікітою з тисячі до шістдесяти тисяч доларів зробити такий експеримент. Через е, тиждень я вже закидую ці гроші, тож ви можете також долучатися до нашого криптоканалу і разом з нами піднімати ці гроші. Стратегія у нас вже є, тільки залишилося дотримуватися її. Є план чіткий, все будемо, всі позиції записувати, все будемо аналізувати, слідкувати і взагалі робити все як треба. А ми зараз на природі ловимо момент, звісно, може і не сонячний. А, до речі, де ви зараз? Пишіть. Та на рахунок експериментів, якщо у вас є якісь ідеї круті, там, да, поради, можете писати в коментах, я розгляну всі ідеї, коментарі. От.
А я, напевно, вже буду закінчувати, тому що вроді вже поговорили, розказали, так сказати, поділився. І не забувайте, це перший такий влог у мене на природі. Просто природа і я. Просто офігіти. У мене таких, якщо чесно, а, іскренніх відео ще не було. Просто так скажу. Це прям супер відверте відео для мене. Це без сценарію, без е, всяких е, проработок, без доп-кадрів. Це просто для вас. Останнє відео у дві тисячі двадцять четвертому році. Я просто хочу всіх привітати і сказати, друзі, набирайтесь сил, тому що дві тисячі двадцять п'ятий рік наш, і ми будемо його просто розривати. Я планую набрати десять тисяч підписників на каналі. десять тисяч. Ось ця ціль, я, я знаю, що я її виконаю. Це хороша ціль, до якої я буду максимально йти. Також планую, звісно, зробити успішний експеримент з тисячі до шістдесяти тисяч доларів. Це теж. От. Тож, друзі, якщо хочете з нами, посилання ви самі знаєте де, в описі. Переходьте та долучайтесь до нас. Ну що, друзі, з вами був я, Vanik. Тоді вже зустрінемося в дві тисячі двадцять п'ятому році з новими експериментами, з новими відео. І просто хочу сказати, кайфуйте від моменту. Просто тому, що це найкращі моменти вашого життя. А всіх маркетмейкерів на ринку, друзі, якщо ви займаєтеся криптою, ми їх всіх знесемо нафіг. Ми всім їм покажемо, хто тут бос на ринку. Так що долучайтесь до нашого ком'юніті і ставайте кращими із кращих.
В общем, всем привет, дорогие друзья. Вы, как всегда, попали на мой канал. И сегодня у нас первый снег. Я очень долго прям этого ждал. Мне это очень, просто очень понравилось. Вчера я такой захожу в погоду, смотрю, завтра будет снег. Я просто обрадовался. Как видим, за спиной у меня снег. Мы сейчас э, сидим в таком э, э, прекрасном э, безотапливаемом домике. Столик наш крутой просто. Ладно, переходим уже к видео. В общем, дорогие друзья, мы просто шли по улице и наткнулись случайно э, на вот такую вот ледяную горку. Сейчас я хочу прокатиться. Ну, попробовать, по крайней мере. Ё-моё, оно офигенно просто. Тут просто очень много льда. Видите, сколько? То есть просто тупо дорожка вся. Ладно, уже переходим тогда к следующему кадру.
Э, подпишитесь на мой канал, поставьте лайк. Если вы гость и случайный зритель моего канала, то есть вы должны поставить лайк, э, подписаться на мой канал, поставить колокольчик и смотрите это видео. И еще, кстати, напишите комментарий. Сейчас у нас две тысячи восемнадцатый год, первое декабря, и наконец-то выпал снег. Вот прям первое декабря. Это очень, знаете, круто, потому что в том году у нас не было снега до э, січня, а в січні он наконец-то выпал. То есть это очень круто. И если вы меня смотрите в две тысячи девятнадцатом году, то напишите «Я с две тысячи девятнадцатого года». И все. В общем, всем спасибо за просмотр. Это был, конечно, у нас коротенький ролик, но обещаю, следующий будет ролик дольше. Всем спасибо за просмотр, всем удачи, всем пока.